Дорогі друзі, вітаю вас! Команда TWood, виробник дерев'яних сходів, є знову на зв'язку. Сьогодні ми знаходимося в Закарпатській області, в місті Ужгород, де ми змонтували знову дерев'яні сходи. І сьогодні вони були змонтовані і поставлені із бетона. От такий модерний такий стиль, який вибрав для себе клієнт. І ми постаралися по можливості цей проект зробити саме так, як вибрав для себе клієнт. Даний конструктив він був поставлений на бетонну основу. Можете побачити, він виглядає в такому спіральному вигляді. Дана конструкція бетонних сходів, вона є надзвичайно красива, надзвичайно витончена. Можете бачити на відео, на фотографіях, у нас на сайті, на сторінках, як вона виглядає. І обшили даний ми конструктив дерев'яними дубовими сходинками. Друзі, якщо вас цікавлять дерев'яні сходи, або бетонні сходи, або сходинки із металу, або на метал, ви можете звернутися до нас в компанію TWood, виробник дерев'яних сходів. І, звичайно, це є правильний вибір. Телефон є незмінний, сайт також. Дякуємо всім за увагу. Просимо, телефонуйте, спілкуйтеся. Бетонні сходи з комплектом дерева. Дякую.